З 2014 року, тобто на сьогоднішній день нам було б вже 10 років на цьому місці, якби не ракета, яка влучила в ніч на 14 червня 2023 року. Тоді ми лишилися стін музею, але не лишилися музею в цілому. Власне, на другому поверсі розміщувався музей цікавої науки, отак по периметру. Тут була зона механіки, там стояли великі меблі. Трошечки далі в глибині був планетарій. Найбільший удар, звісно, трапився на оцю перегородку, бо ракета влучила в ту будівлю, і найбільш постраждалі були оці кімнати. Там просто не було нічого, все було в склі. Ми також хотіли відчинятися в 2023 році, десь в серпні місяці. Якби не прилетіла в червні ракета, то в серпні ми б відчинили двері, бо вже облаштували укриття на мінус першому поверсі. Але ці плани теж змарнувалися. У мене був такий шок, що я не могла розмовляти. Моя дитина плаче завжди, коли приїжджаю сюди, бо він знає, яка була ця будівля. Я перестала плакати десь за тиждень і просто зрозуміла, що це робота, це величезний пласт роботи, хтось має її зробити. Приїжджали ми досить складно, тому що експозицію перевозити – це непроста річ. Її потрібно спочатку демонтувати абсолютно з великого музею. І цей час він в нас був півроку на демонтування музею. Просто на те, щоб демонтувати всі експонати, запакувати їх та вивезти. І потім ми знайшли цю локацію. Це сталося в лютому цього року, а вже в квітні, 12 квітня, власне, ми запустилися цією локацією.
Як ви думаєте, якщо я відхилю чотири кульки, скільки у нас відхилиться? Скільки? Скільки у нас відхилиться?
Ми приїхали з Кропивницького на відпочинок і просто прийшли прогулятися цікавими місцями Одеси. І моя донька дуже хотіла відвідати цікаві музеї.
Якщо б було б без екскурсовода, то не дуже розуміло би було б. А так все дуже цікаво. Якщо так доторкнутися, то воно дуже гостре, а якщо так сісти, то воно геть не гостре. Тому що в одному цьому їх дуже багато і всі однакового розміру.
І одразу згадуються уроки фізики, те, що там, можливо, десь щось забули, то тут воно в пам'яті десь пригадується. Ну, цікаво насправді, але більш, мені здається, для діток такого трошки старшого віку. У мене дитині 4 роки, їй цікаво послухати, подивитися, повторити там за дітками, за екскурсоводом. Ну, але для 8 років, мені здається, було б більш цікаво.
Ті, хто максималісти, напевно, по житті, вони хочуть відразу, щоб ми після великого музею, який був там на проспекті Шевченка, звісно, зробили також такий самий великий музей. Знайшли декілька мільйонів, будемо казати, гривень, давайте, напевно, і відкрили відразу музей. Але якщо бути реалістами, то це зробити неможливо відразу ось з нуля. І більшість людей, звісно, це розуміє, і це чудово, що вони розуміють, для чого ми відкриваємося.
Ми прийняли рішення просто вивозити все, звільнити те приміщення, бо воно не підлягає реконструкції. Скоріш за все, його будуть зносити. Так писало СМІ. Ми були орендаторами цієї будівлі, тобто на будь-які відшкодування від країни ми не розраховуємо. В нас виникла ідея відкривати невеличкі інтерактивні простори для того, щоб нагадувати про себе, що ми існуємо, що ми працюємо, що ми можемо давати всі ці розумні послуги, але в невеликому обсязі. Це не є великі музеї, ми називаємо це філія музею цікавої науки.